Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо повторювати букву Е та писати букву Е та вивчені раніше букви. Відгадайте загадку. Не метелик і не пташка, здогадатися неважко. Легкокрилі чародії у казках живуть і мріях. На букву Е казкові герої. Ельф. Я думаю, ви зустрічали в мультфільмах або в фільмах таких казкових героїв. Або згадайте Санта-Клауса і його помічників ельфів. Ельф маленького росточку, мов метелик у садочку, як з квіток рослинку п'є, то навшпиньки він стає. Подивіться, виділені червоним кольором букви Е, велика друкована та маленькі. Повторюйте за мною чистомовку. А, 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 абрикосів 2. И, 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 полунички 3. І, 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 а малинок 2. У, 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 одне кенгуру. О, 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 одне вікно. Е, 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 яблучко одне. Вимовте звук Е. При вимові звука Е рот відкритий, губи розтягнути, повітря проходить вільно. Звук Е можна вимовити дуже голосно і проспівати. Він голосний. Позначаємо таким кружечком. Звук Е позначається буквами Е великою та Е маленькою. Букви ми бачимо та пишемо. Так, ми з вами вчилися писати маленьку букву Е, велику будемо вже писати після канікул. Подивіться, як їх ще раз правильно писати. Ми будемо трошки пізніше їх писати в зошиті. У яких назвах є звук Е? Давайте назвемо слова, малюнки, які ви бачите. Вареники. Чи є тут звук Е? Метелик, ослик, бегемот, море.
У слові вареники ви бачите, що є звук Е, букву Е позначили червоним кольором. У слові метелик аж дві букви Е, а в слові ослик немає букви Е. Так, це зайве слово. Бегемот має дві букви Е. І слово море одну букву Е в кінці слова. Також ось у нас є звукова схема. Давайте визначимо, до якого слова підходить ця звукова схема. Мабуть, порахуємо, скільки тут звуків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 звуків. Це значить, не менше 8 букв тут буде. Якщо ми подивимося на слово море, тут всього 4 букви, це точно не підходить. Якщо ми подивимося на слово бегемот, в кінці в нас приголосний звук, а тут в кінці голосний, значить, нам теж не підходить, як і слово метелик. Отже, це слово вареники. Так. Назвемо предмети і скажемо, <clears throat> де у слові звук Е на початку, всередині чи в кінці. Тут ми бачимо ракета. В слові ракета звук Е всередині слова. Ось ви можете побачити у слові сонце в кінці слова і в слові екран на початку слова. Зараз прочитаємо букви на екрані. Називаємо букви А, О, У, И, І, Е, І, И, Е, О, У, А, У, И, О, А, Е, І. Що ми бачимо на малюнку? Діти і вчителька. Дітки співають, так? Давайте прочитаємо, що вони співають. А, О, У, Е, І, И. А, О, У, И, І. Так, а зараз ми назвемо предмети, що намальовані. Цибуля, морква, огірок, буряк, баклажан та перець. Як назвати одним словом? Це овочі. Так, допоможи знайці позначити умовним значком перший і останній звук у слові.
Давайте визначимо в слові цибуля. Перший звук Ц. Він у нас приголосний, твердий. Цибуля. Чуємо в кінці який звук? Голосний А. У слові морква перший звук М. Приголосний, твердий, мор, к, в, А. Знову ж в кінці голосний А. У слові огірок. О, перший звук О голосний, гірок. А в кінці чуємо приголосний твердий. Буряк. Перший звук Б. Приголосний твердий, буряк. І в кінці теж приголосний твердий. Баклажан. Перший звук Б. Приголосний твердий, баклажан. І в кінці теж приголосний твердий. І останнє слово перець. П. Приголосний твердий, перець. А в кінці ми чуємо приголосний, але м'який. Позначаємо двома лініями. Погляньте, будь ласка, на букву Е друковану та велику та маленьку, і букви Е рукописні. Ми будемо писати сьогодні з вами маленьку букву Е. Вона складається з петлі та лівого півовалу. Відкрийте зошит похилу лінію. Почнемо ми з вами із такої вправи тренувальної. Ми вже раніше так працювали з вами. Ми будемо починати писати на основному рядку маленькому і писати до верхньої допоміжної лінії. Будемо утворювати петлі. Починаємо з нижньої лінії основного рядка, піднімаємося вгору до верхньої допоміжної лінії, заокруглюємо, утворюємо петлю, повертаємося до нижньої лінії. І ось так, не відриваючи руки, плавно, рука рухається в нас вправо, утворюємо петлі. Дописуємо до верхньої лінії і до нижньої лінії. Стараємося не виходити за межі рядка до кінця рядочка. Так, зупинилися. Наступне вправа – це на основному рядочку ми напишемо букву Е. Починаємо писати трішки вище нижньої лінії рядка. Я поставлю крапочку, бачите де?
Пишемо вгору трішки вправо, заокруглюємо і утворюємо ось таку петлю та півовал. Вгору петля і півовал. Ось таким чином пишемо букви Е. Так, дописуємо до кінця рядка. Наступне завдання. Ми згадаємо написання букви І маленької. Це коротка паличка з заокругленням вправо та крапочкою вгорі. Так, і допишемо букву Е. Дивіться, ми пишемо І, піднімаємо трішки вгору вправо і дописуємо Е. Можна, не відриваючи руки, І, Е, і крапочку потім поставити. І, Е. І так дописуємо до кінця рядка. І останнє завдання, четвертий рядочок. Давайте згадаємо, як пишеться велика буква У, щоб ви не забували. Та велика буква О. І так до кінця рядка ви допишете. На цьому наш урок підійшов до кінця. До побачення!